Усім привіт, панянкам та панам. Дуже всіх рада бачити на своєму парфумерному каналі. Але сьогодні ми про парфуми майже нічого говорити не будемо. Скоріше скажемо лише про парфум дня. Ось він. Називається Manhattan Fragrance Collection Lasting Love. Ем, є така компанія, як Manhattan. Декоративну косметику продає, виготовляє. Але також нещодавно запустила свою парфумерію. Є лише три такі одинички ем, з цієї серії. Мені сподобалась Lasting Love з першого затесту. Пахне чим? М-м, пахне спочатку, як я люблю казати, виноградом, але це не виноград, це чорна смородина. Дуже приємна така. А далі троянда і маракуя, чи ще якась цитрусова нотка є. І чим цікавий цей аромат? Тим, що він мені надає мега-мега позитиву. От серед всіх, напевно, парфумів, що в мене є, цей найпозитивніший. Він ще й троянда тут така цікава, їстівна троянда, тому що тут написано, що це е, має смак м, тістечок <laughs> з трояндами, варенням чи якось так. І ем, досить макаро... макарони, так? От макарони різні бувають, а це саме іспахан, ось він з трояндою, такою східною трохи, і вона, тут троянда така їстівна, їстівна. І прикольна така, незвична. Критика є на цей аромат. Багато хто каже, що він дуже-дуже синтетичний. Як на мене, тут особливо синтетики я не чую. Ну, і якщо на то пішло, то майже всі зараз аромати синтетичні, синтетичних елементів складаються, але цей аромат, він такий, як я люблю казати, життєрадісний. І я б його, звичайно, рекомендувала для молодого покоління. Хоча я не дуже молода, але цей аромат мені теж подобається і підходить мені за темпераментом. <laughs> Так, перейдемо тепер до самого календарю Catrice Cosmetics. Catrice Cosmetics – це німецька компанія, яка дуже популярна тут в Німеччині. Нею дуже часто користуються німкені, і майже в будь-якому магазині можна знайти Catrice. Я адвент-календарями ніколи не е, цікавилась, скажімо так. Е, інколи дивилася різних блогерів, які відкривали ці Advent-календарі, але особливо собі нічого такого не купляла, ем, бо не розуміла, на що мені купляти такий комплект з речами, які, можливо, мені потім не знадобляться. Ще й були такі не дуже цікаві відгуки, скажімо, такі негативні, коли купляють там за сто чи двісті євро цей Advent-календар, а всередині абсолютно нічого цікавого. Тому таке. Завжди мені було це як, е, ну, як ящик Пандори. <laughs> Ніколи не знаєш, що ти там отримаєш всередині. <laughs> Е, чи цяцю якусь ще не дуже. І так, почнемо розкривати. Тут всього двадцять чотири слота. А, ну, тому що починаємо відкривати, звичайно, кожен а, з першого грудня по двадцять четверте. А двадцять четвертого вже всі святкують Різдво. Тому це відео, воно таке різдвяне. Тому що скоро вже Різдво наступає. І а, це я для себе зробила такий особливий різдвяний подарунок. Вперше замовила такий календар. Взагалі, Advent-календар це вперше я замовила в цьому році. До цього взагалі нічого такого не було. І починаємо з першої одинички Catrice. Це у нас а, хайлайтер. Так, хайлайтери люблю. Колір приємний. А, далі, друга одиничка. Це у нас Under Eye Brightener. Це висвітлювач під очима. Е, цікаво, що він такий рожевий. <laughs> Не видно, але він такий світло-світло-рожевий. Таким особливо не користувалася. Ну, спробую, потім якось розкажу. Ну, а на шкірі так приємно. Так. Як в дії, не знаю. Треба буде затестувати, потім подивитися. Хоча у мене якихось під очима проблем, ну, немає. Є, звичайно, вікові зміни, зморшки там і все таке інше. Але е, якісь темних кругів навколо очей або ще щось такого, ну, нема. Тому особливо під очима якимось особливими е, косметичними засобами я не користувалася, не, не, не застосовувала. Так, а тепер є можливість покористуватися. Третій слот – це помада. Вона такого відтінку Ну, натюрель, а-ля натюрель, так? Але трошки темненька. Хоча ні, під колір самих губ. Десь вони такі є, можливо, світліші. Ну так, трошки темніше. Наскільки пам'ятаю, четвертий слот — це має бути олівець для губ під цю помаду. Ось він. І так, видно, що він якраз і підходить під цю помаду. П'ятий слот найнепотрібніший. І розчарування було, коли п'ятий слот я відкрила. Отут у нас гельові патчі під очі. Я такі раніше любила, зараз не особливо таке люблю. І якби це якраз та річ, яка в хазяйстві моєму взагалі не знадобиться. Не очень. Я була йому рада, скажімо так. Шостий варіант – це рум'яна кремові. Колір мені дуже подобається, як зроблено, теж мені подобається. Тут ще дзеркальце є. Колір такий приємний, приприємний. Такий якийсь ягідний, дуже гарний. Ще ним не користувалася, але вже бачу, що мені підійде. Сьомий варіант – це щіточка. Так, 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 видно, так. Для повік, щоб тіні наносити. Я вважаю, що це корисна штучка. Восьмий варіант – це помада темно-червоного кольору. Ось вона. І вона дуже стійка. Я на собі наносити свочі робити не буду, бо змити її, ну, я не знаю. У мене ще питання, <laughs> чим змити її? Ну, це, це просто нереально змити. Ну, подивимось. І колір такий. Треба обережно з ним, скажімо так. Просто я червоні взагалі кольори не, не особливо люблю, але інколи, якщо їх гарно заміксувати, то виходить непогано. Так, це дев'ята. Catrice – це лак для нігтів, червоний, такий темно-червоний колір. Ну, так як я полюбляю манікюр робити вдома, самостійно, то я навіть дуже цьому рада. Десятий слотик. Де, де, де він? Ось він, десятий. Це олівець для губ. Це вже другий. Подивимось, як він тут. Він такий, якщо видно, темно-рожевий.
Ну і наступний слот — це має бути нова помада. Одинадцятий варіант. Так, це помада, як на мене, багато помад не буває. До речі, Catrice виробляє хорошої якості помади. Цей колір дуже-дуже мені подобається. Це той колір, який мені сто відсотків підійде. Я такі кольори люблю. Ось він. Взагалі ці дві помади з кольорами вийшло навіть дуже непогано. Ще воно трошки поблискує. Хороша помада. Цим я дуже навіть задоволена. Дванадцятий слотик. Тан-тан-тан-тан. Де він, де він, де він? Ось він. Це пилочка для нігтів. Вже нею користувалася, вже її затестила. І вже вона мені сподобалась. Це, щоб укоротити нігті, це надати форму. Ну, видно, що я нею вже користувалася. До речі, я кожного дня не забувала відкривати по слоту, але сьогодні я вирішила вже і останній слот відкрити, тому що я вже знала, що там буде. Для мене це якоїсь загадки не буде, і різниця, чи сьогодні я відкрию, чи завтра, ну, взагалі не грало ролі. Абсолютно. Тринадцятий слот – це для макіяжу такі наліпки. Face Jewels називається. Це як скарби для обличчя. Така. А, користувалася. Ось тут навіть видно, тут мав бути ще один слотик і тут. На Миколая ніби, якщо не помиляюся, робила собі стрілки такі. Досить непогано. А ось ці великі, звичайно, це ще мені питання, куди їх можна застосувати. Такі стрілки, це буде якось грубо. Ще треба подумати, як їх застосувати. Подумаю, подумаю. Бо ці менші, дрібніші можна для новорічних свят його гарно зробити. А ось ці величезні. <laughs> Це вже питаннячко. Так, ну, непогано. До речі, цей календар, він присвячений фільму «Великий Гетсбі». І тут все має бути таке святкове, все в таких золотих, срібних різдвяному тематиці бути. Все таке інше. чотирнадцятий слот. Це знову ж таки щіточка. Щіточки люблю. І знову для повік. Я так розумію, для розтушування. Непогана, гарненька щіточка. Таке теж зацінила. п'ятнадцятий варіант. Ой.
п'ятнадцятий варіант — це у нас виходить маска для губ. Ось вона. Ще не відкривала, до масок до губ відношусь нейтрально. Але раніше не купляла. Так, після п'ятнадцятого варіанту треба шукати шістнадцятий. Так, де мій шістнадцятий? шістнадцятий тут. Це олівець для очей. Так, колір золотий. От, якщо видно, як зображена оця напис Catrice на такому золото-бронзовому. Бо він не дуже і золотий, якийсь золотий чи бронзовий. От такий відтінок. У мене, до речі, таких ніколи не було. Я знаю, такі дуже класно див-, е, виглядають на дівчатах з карими очима. Я не володарка карих очей, але буде цікаво подивитися, як воно буде виглядати на мені. сімнадцятий слот — це знову лак. Лаки в них хороші, дуже стійкі, і колір прекрасно тримається. Ем, тому теж рада цьому. вісімнадцятий слот. Найнепотрібніший слот. Ось він. Це гідрогельовий патч для губ, щоб вони збільшилися і стали як у Анджеліни Джолі. <laughs> Ну, тут питання, на що воно мені потрібно, бо це, напевне, не, найнепотрібніша річ, яку тільки можна знайти. Таким я не цікавлюсь. Але спробую, звичайно, подивлюся, наскільки воно мені підійде. Це е, глітери для нігтів. Таким раніше не користувалася. Думаю, на новорічні свята обов'язково затещу. Так, двадцятий слот. двадцятий слот – це знову олівець. Він досить дивного кольору. Його тут показувати на собі не буду, тому що він не передасть той колір, який є насправді. Ось він під різними, от знову ж таки, як зображено цей напис Catrice, на олівці так і є. То він фіолетовий, то він синій, коли світло падає по-різному, то по-різному відтінок. Дуже він дивний, такий трошки темний. Якщо видно, я на собі намалюю, звичайно, але ніби фіолетовий, здається. Але в реальності воно і, і синій, і чорний, і фіолетовий, одразу три кольори незрозумілого відтінку. Далі, двадцять перший. двадцять перший – це щіточка для брів.
Скоріше, не буду робити собі стрілки на очах. Бо особливо бровами я своїми не займаюся. Ну, вони мені від природи нормально дісталися, тому особливих проблем з ними немає. Там просто вищипати як треба, форму надати і окей. двадцять друге – це заколка. Заколки люблю, тому я цьому рада. двадцять третій варіант. двадцять три, двадцять три. Сьогодні двадцять третій варіант. Це лак. Такий темно-фіолетовий. До речі, мені подобається. Такий колір гарненький. Буде виглядати нічого так. І останній. Це мала б я завтра відкрити, але відкриваю сьогодні, бо це для мене вже не сюрприз. Все, це палетка тіней. Тіні тут різні. І, знову ж, вибір досить дивний. До речі, цей календар, його зовнішня сторона виглядає якось тут. Ну, майже повністю співпадає. Лише замість цього кольору такого темно-бірюзового, я б так сказала, чи морської хвилі, а замість нього тут червоний колір. Ну, на зовнішній стороні календарю. Відтінки, які в тінях. Я їх ще не відкривала, вони тут всі під плівочкою. Є і нормальні варіанти, типу беж, такі для стандартного мейкапу. І є такі для різдвяного, ось тут і ось тут. Єдине, що я не розумію, це темно-сірий. Можливо, це для Smoky Eyes підійде. І ось цей, знову ж таки, колір. Кобальтовий, чи як його називають правильно? Чи на бірюзу ж не дуже схоже. Щось середнє між синім і зеленим такий колір. Ну, от на очах він буде виглядати, ну, дуже дивно. Тому як його міксувати, тут питання велике. Скоріше всього, застосовувати буду ось ці варіанти. Будуть найходовіші. Ці, як зазвичай, будуть менше всього. Далі, можливо, цей і цей. Ну і ці ще якось так. Бо занадто темні тіні на очі я не люблю робити.
От. Можливо, треба свочі показати. Але, чесно кажучи, я цим ніколи не займалася. <laughs> А рука тут уже одна зайнята, інша залишилась лише. Давайте спробую якось це показати, якщо це в мене вийде. Кому це буде цікаво. Ні, напевне, не вийде. Одне скажу, що якість тіней хороша в них. У мене вже були тіні від Catrice, і вони мені дуже подобаються. Нормальні такі. Одним словом, відкривати не буду, хай лежать. Вибачайте. Так, <clears throat> такий цей календарчик. Вітаю всіх з різдвяними святами. Бажаю вам всього найкращого. Хай життя вам приносить лише одні приємні речі. <laughs> Bye-bye! Рада всіх була бачити.